По-моєму, це найкраще тренування, яке взагалі може бути на брусах для того, щоб наростити витривалість, зробити себе витривалішим, стати кращим, сильнішим. І суть цього тренування дуже проста. Потрібно зробити 100 віджимань на брусах за один підхід. Це ціль, яку кожен собі може поставити, і неважливо, скільки хто віджимається, 10, 20 чи більше разів, а можливо навіть взагалі не вмієте віджиматися і тільки починаєте, а хочете дуже сильно підкачати свої м'язи і розвинутись, то неважливо, хто на якому рівні, хто з чого стартує, це конкретне тренування на будь-якому рівні допоможе абсолютно кожному стати витривалішим та сильнішим і розвивати свої м'язи, качатись і ставати ще кращим, ніж вчора. І так кожен день тренуючись, нове тренування, можна розвиватися і ставати сильнішим. Це серіал-проект «Як накачатись своєю вагою тіла на брусах та перекладині і в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла. Тому ці конкретні тренування робити почав дуже давно, скільки себе пам'ятаю, то тренуюсь весь час. Реально більше 20 років стажу тренувань в воркауті своєю вагою тіла. В більшості випадків дуже мало тренувався з додатковою вагою за весь час тренувань, тому можу 100% вам всім підсказати, розказати і чогось нового поділитись, повідомити вас про супер інформацію, яка дійсно вам допоможе. Тому що мені воно допомогло, це відео конкретне і це тренування мені ще на початку такого свого шляху прокачки м'язів дуже сильно стало допоміжним фактором того, щоб стати сильнішим і витривалішим, і конкретно підхід на максимум, віджимання на брусах. Це не максимальний, у мене є рекорд 166 віджимань за підхід на брусах, конкретно ось цих, ось тут, на цій площадці, прямо на тих ж самих, тому що там ще збоку є інші. Коротше кажучи, це до того вам всім кажу, що тренуючись по-різному, розвиваючись різними тренуваннями, можна качати м'язи, розвиватись, ставати сильнішими та витривалішими, і при цьому, робивши раз в тиждень чи навіть раз в місяць таке тренування на максимум підхід, можна чекнути і розуміти, скільки в кого витривалості. І для прикладу, якщо перед цим тренування получалось зробити 90 разів, то 100 разів – це нова мітка і нова ціль, до якої потрібно дійти. Тому просто рекомендую вам всім розвивати свою витривалість тим, що будете качати м'язи, просто тренуючись на брусах, роблячи звичайні віджимання. Само собою, їх потрібно робити ідеальні і старатись намагатись робити кожне віджимання максимально ідеальним, не чекати вверху більше ніж 3 секунди. Звичайно, якщо вийде 4 чи 5 секунд, то це нормально, але старайтесь в такому діапазоні робити ці віджимання. Рекомендую вам робити на максимум підхід. Для прикладу, у мене це десь 20, 30, 40 або 50 разів. Іноді навіть получалось 60 або навіть більше, не зупиняючись, зробити віджимань, і тоді вже додаючи всі ці віджимання, які робляться по одному, 2, 3, 4, просто не зупиняючись і віддихаючи мінімальну кількість секунд в верхній точці, ось таким чином просто потрібно доробляти до кінця цей підхід і все тренування. Взагалі, такі підходи робляться по часу по-різному, але у мене конкретно получалось робити вплоть до більше 10 хвилин такі підходи, коли рекордні якісь віджимання за підхід на брусах робив. Тому ось це один з тих самих варіантів віджимань за підхід на максимум рекордних, але тоді, конкретно коли робив оце тренування, міг зробити більше сотні. Це просто таке тренування, де захотілося мені зробити 100 разів, тому що потрібно було свою витривалість розвивати. Час від часу прокачувалась витривалість, сила та інші основи воркаута, і неможливо прокачати м'язи, не маючи витривалості. Нереально стати сильним, не маючи витривалості. Тому витривалість необхідна. І це тренування, як би його хотілося чи не хотілося робити, його треба робити для розвитку м'язів та витривалості. Тому що для великого підходу, коли потрібно прокачати м'язи, треба довго бути на перекладині чи брусах. І якраз тренуючись в воркауті своєю вагою тіла, потрібно вміти, знати і розуміти, яким чином взагалі прокачуються м'язи і робиться кожна з вправ і що вона дає. Тому це тренування вирішив зараз повторити, коли почав цей проект серіал «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині та брусах», тренуючись своєю вагою і в домашніх умовах, звичайно, роблячи тренування різні. І зараз цей підхід має дуже сильно відрізнятись від того, який робився більше ніж рік тому назад. Тому що, по-перше, зараз віджимання набагато якісніші, швидші, взривніші, чіткіші, рівніші, просто одним словом кращі. Але кількість віджимань зовсім не та, як в першому підході і прикладі. Тобто в цьому конкретному підході у мене вийшло зробити 68 віджимань. Це якраз приклад для вас того, що якщо хочеться розвинути витривалість і при цьому якісно робити віджимання, через те, що завжди потрібно прогресувати, то неважливо, чи зараз роблю 100 разів на брусях віджимання за підхід, чи от як в даному прикладі чесно показав вам 68, але головне те, що це максимальний підхід, який получається. Тобто тренування, які робляться для того, щоб накачати м'язи на перекладині та брусах і в домашніх умовах, качають м'язи таким чином, що потрібно заточувати свій розум, тіло, робити 8, 10, 12, 15, можливо, чуть-чуть більше разів за підхід в кожному тренуванні. Тому, звичайно, що зробити великий підхід на максимум, витривалий, швидкий, уже не так просто, як це було тоді, коли робились більше тренування, сфокусовані для того, щоб розвивати витривалість. Але просто вам, щоб стало зрозуміліше, то навіть це конкретне тренування є кращим, ніж те, яке було тоді, тому що воно по якості краще, віджимання плавніші, глибші, і навіть суть не в глибині, а в тому, що рівніше робиться тілом, десь не так воно кривиться, м'язи, тіло тяжче, тому важче зробити підхід з великою кількістю разів. Коротше кажучи, просто це вам для того, щоб ви розуміли, що неважливо, скільки разів ви будете робити в підході, у кожного це своя конкретна якась цифра, і якщо у вас буде число, яке невелике, то з часом, повторюючи це тренування, зможете робити набагато більше віджимань і таким чином розвивати витривалість. Під час такого тренування не потрібно робити 2, 3, 4 або 10 підходів. Хоча наперед скажу вам, що були дні, коли потрібно було зробити рекордну кількість віджимань і не получалось засняти відео, чи ще щось заважало, телефон розряджався або якісь інші були причини того, що не вийшло воно так зробити ідеально то відео, як хотілося, тому приходилось робити другий підхід в той ж самий день на максимум. І скажу вам чесно, що в ті дні такі, коли це получалось, навіть більше виходило робити, в другому підході, ніж в першому. Тобто, по суті, можна робити в день декілька таких підходів, але не рекомендую вам це робити, тому що дуже багато сили витрачається під час самого підходу і цього тренування. Для конкретно рекордного підходу на максимум потрібно готуватись годину, дві, півдня, можливо, тиждень навіть в голові, ментально, фізично, психологічно. Воно важко дається, якщо чесно, совісно виконувати це тренування. Тому що в даному прикладі, конкретно зараз, коли робив цей підхід, то зробив більше 20 разів, не зупиняючись. Для мене це невелике взагалі значення. У мене норма і нормально для того, щоб зробити великий підхід на максимум для витривалості на брусах, це 50 віджимань без зупину і більше. Це мінімум має бути стільки віджимань, щоб було 50. Якщо більше, то це взагалі ідеально, і тоді ще краще можна зробити такий підхід і більше разів віджатись. Але так як тіло заточилось під те, щоб робити в середньому 12 повторів в підході, то тому більше 20 віджимань для мене це дуже навіть добре. І далі, звичайно, через те, що в мене багато витривалості, то зміг зробити додатково ще дуже багато віджимань. Тому пробуйте такий варіант тренування і тренуйтесь для розвитку витривалості, при цьому качайте м'язи. І як бачите, якщо уважно дивитесь, то після такого навіть підходу, який тривав декілька хвилин, надутість м'язів дуже висока, памп дуже хороший і, звичайно, показую вам рельєф і свою форму в кінці тренування, навіть такого, для того, щоб ви зрівняли, якщо дивились минулі відео, де є позування в моєму виконанні, ті позування з цими, тому що є тренування, яке робиться годину, півгодини, 2 години, більше 2 годин. І, звичайно, м'язи наповнюються, надуваються і пампляться набагато більше, по-іншому. А після такого тренування, яке триває декілька хвилин, то памп також є, і м'язи сильно також надуваються. Тобто не те тренування краще і не це краще, а краще робити абсолютно всі тренування. І тоді буде різний памп, і по-різному буде виглядати кожен м'яз після тренування. Тому зрівняйте, якщо ви помічали якісь відмінності між кожним тренуванням, вони, звичайно, є, як виглядає тіло і м'язи. І саме це тренування мені подобається тим, що коли робиться підхід такий на максимум, то після першої зупинки Можна доробляти і потрібно робити ці всі віджимання до самого кінця. І це якраз більше кожне таке віджимання дає можливість прокачати м'язи, тому що вже повільніше робляться ті віджимання, витривалість вже закінчується, сили може не вистачати, і це все має значення. Дуже круто просто накачуються і пампляться м'язи на таких підходах, і сьогоднішній памп і позування тому приклад і доказ. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, пробуйте розвивати витривалість, воно потрібно для того, щоб ставати сильнішими та качати свої м'язи. Це необхідно, ще раз вам нагадаю. Всім щасти в тренуванні, купляйте мої програми тренувань своєю вагою тіла на сайті workoutadama.com, ссылка буде під відео, там всі тренування і програми тренувань домашні на перекладині та брусах своєю вагою тіла для різних цілей, для розвитку витривалості, сили, прокачки м'язів, і немає жодного поганого відгуку за всі роки продаж. А продаються ці програми тренувань вже більше ніж 5 років з даного дня публікації цього відео. Тому тренуйтеся, ще раз нагадаю вам, і ставайте сильнішими. Всім пока, побачимось в наступному відео.